Киянка Євгенія рік тому народила донечку Софійку. Коли жінка була вагітна, для покращення самопочуття лікар порекомендувала придбати зволожувач повітря. Євгенія із чоловіком так і зробили. Обрали ультразвуковий та із функцією іонізації.
Эффект я почувствовала сразу же. Мне стало намного лучше спать, легче спать. Сразу же перестала появляться сухость кожи.
Необхідним зволожувач виявився і після народження донечки.
Когда к нам пришел первый раз в дом педиатр, первый вопрос был, есть ли у вас увлажнитель. Потому что маленькие дети, они особенно склонны к пересыханию носоглотки, к пересыханию слизистой. Из-за этого может появляться насморк. Ребенок будет кашлять.
Оптимальний рівень вологи у приміщенні має бути не менше 60%, зазначають спеціалісти. Такий мікроклімат створюють саме зволожувачі повітря.
Пока увлажнитель не напитает мебель, не напитает стены, он не будет нормально увлажнять комнату. Потому что влага должна сначала напитаться полностью, помещение до нужного предела, и после этого уже будет человеку комфортно дышать.
Зволожувачі є трьох видів – традиційні і ультразвукові, що випаровують холодну воду, та парові – випускають гарячу пару. Крім зволоження, пристрій може іонізувати та мити повітря, каже продавець-консультант Ігор Кіт.
Он очищает пыль полностью в помещении через специальный фильтр. Там идет несколько фильтров, два либо три фильтра, смотря в каком увлажнителе.
При виборі зволожувача врахуйте розміри приміщення та потужність. Чим вона вища, тим швидше прилад зволожить повітря. Зверніть увагу на шумовий показник.
Слышали, когда чайник кипит? Вот приблизительно такой же самый уровень шума идет от увлажнителя.
З'явилися серед зволожувачів і удосконалені варіанти із покращеною функцією іонізації та спеціальним покриттям баку.
У них идут с серебряным покрытием, в которых воду можете и месяц не менять, если вы им не пользовались, к примеру.
Ціни на зволожувачі залежать від типу, потужності виробника та додаткових функцій приладу. Ультразвуковий, традиційний або паровий зволожувач із іонізацією та площею обслуговування до 50 метрів квадратних коштуватиме від 400 до 1500 гривень. Дорожче до 4000 гривень ви сплатите за прилад із автоматизованою системою, різними режимами зволоження та функціями очистки, ароматизації та озонуванням повітря.